Добрий день, дорогі друзі! Ми з вами на каналі МЕТАтерапія, і з вами я, ведуча цього каналу, психолог, сексолог та цвяхотерапевт Наталя Кондрахіна. І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему зрада. Що таке зрада, які типи зради бувають і чому люди до тих чи інших зрад приходять. Не переключайтеся, далі буде дуже цікаво. Якщо ми з вами говоримо про зради, то зради бувають у нас двох типів. Це сексуальні зради і це зради емоційні чи психологічні. Так от, якщо нам з сексуальними зрадами наче все зрозуміло, то з психологічними чи емоційними зрадами тут є деякі нюанси. Але все ж таки ми спершу з вами роздивимося саме сексуальні зради. Що це таке? Зрозуміло для нас, що це зрада сексуального характеру, і вона здебільшого фізіологічна, фізична. Але коли кажуть, ну, знаєте, якщо мій чоловік мені зрадив і він повернувся до мене, то все ж таки він обирає мене. Ну, це не факт. Тому що, наприклад, ви йому можете бути зручними, але не сексуально привабливими. Тут можна подивитися саме в цю сферу сексуальної привабливості жінки, якщо ми про жінку говоримо. Також жінки теж зраджують своїм чоловікам. Це не виключення, тобто зраджують і одні, і інші в стосунках. Сексуальна зрада виникає здебільшого тому, що один із партнерів може не мати задовільнення саме оцієї своєї сексуальної потреби, такої, як йому хочеться. Через що стається сексуальна зрада? А перше, це неспроможність партнерів між собою говорити на теми сексу, обсуждати, що подобається, що не подобається, виносити в контакт деякі моменти, в яких би вони змогли дійти до спільних якихось рішень і таким чином покращити своє сексуальне життя. Вони про це не говорять, і в цьому місці виникає дуже багато сорому, дуже багато напруги, і тому через цю напругу сексуальний контакт неможливий стається. Тому легше знайти людину на стороні і з нею спробувати задовільнити цей контакт. Тому що там не треба робити дуже багато зусиль для того, щоб вибудувати так свою систему сімейну, для того, щоб цей контакт стався можливий, так, як хочеться. Розумієте? Тобто це таке уникання відповідальності про свої стосунки насправді. Також ми не можемо говорити, що сексуальна зрада – це тільки зрада тілом. Як про це говорять, ну, наприклад, забугорні наші колеги. Тому що я передивилася дуже багато відео цікавих, і в них, як в одному, знаєте, говориться одна й та сама фраза.
Сексуальну зраду легше пережити, ніж психологічну. І вони пояснюють це тим, що, типу, фізіологічно він же приходить, повертається до тебе, значить, він тебе любить, значить, він тебе обирає. А якщо він вже психологічно прив'язався до тієї іншої жінки, то це вже проблема. Але кого ми з вами обманюємо? Якщо ми подивимося з вами туди, в ту сторону, то сексуальна зрада неможлива без емоційного, хоча б мінімального контакту. Тобто психологічне зближення все одно відбувається у сексуальній зраді. Тому давайте не будемо обманюватися. Якщо він повертається до вас, можливо, ви просто зручна, можливо, ви йому заміщаєте маму. А от роль любовниці <laughs> його не влаштовує у вас. Тому давайте, можливо, ми звернемо з вами увагу саме на роль коханки. А яка ви коханка? А що ви робите так чи не так? І чи обговорюєте ви зі своїм чоловіком оці моменти кохання, саме такі, які б він хотів від вас отримати і що би ви могли, а вже ж дати? Тобто тут треба знайти такий компроміс, знайти такий баланс між тим, що ви можете дати, і між тим, що він хоче. Можливо, вам просто треба піти на якісь курси по сексуальному вихованню і дізнатися про якісь цікаві техніки, яких ви ще не знаєте. Можливо, вам просто треба підвищити рівень свого сексуального виховання. Це також дуже сильно потім впливає на якість стосунків сексуальних у парі. Отож, сексуальна зрада – це не завжди тільки фізична зрада. Ми з вами це повинні розуміти. Ну, наприклад, давайте з вами уявимо, чоловік вирішив зрадити вам із якоюсь дівчиною. Що він буде робити? Ну, по-перше, наприклад, давайте пофантазуємо трошки, один із варіантів. Він, наприклад, зареєструється в Тіндері. Наприклад, він буде шукати, дивитися профілі дівчат. І тут йому сподобається якась. І він їй сподобався. Ну, так сталося. В них меч. І от вони переписуються, в них зав'язується якийсь флірт в переписці, вони переписуються 1, 2, 3 дні, 4, а можливо, ну, там, місяць, я не знаю, <laughs> наскільки їх вистачить. Але потім, згодом, вони вирішують зустрітися. І ваш чоловік робить такий хитрий план по тому, як так зробити, щоб ви не дізналися про те, що він зустрінеться з цією жінкою.
Ви знаєте, таке можливе, і навіть, як мені розповідала одна моя колега, її сусід виходив за хлібом і на 3 хвилини заходив до сусідки для того, щоб позраджувати трошки, сексом зайнятися. І потім повертався додому. Тобто він просто ходив за хлібом. Гарний тайм-менеджмент, я вважаю. Так от, і от вони зустрічаються, вони п'ють разом каву, наприклад, так, вони одне одному там строять глазки, фліртують, кокетнічають, щось таке, так? І потім вони їдуть і вже, наприклад, там в готель для того, щоб зайнятися сексом. І, а вже ж у них перед сексом також будуть якісь ласки, якісь емоційні гачочки вони будуть одне одному закидати для того, щоб бути разом, розумієте? Тобто сексуальний контакт, він не стається без емоційного, хоча б мінімального контакту. Так, вони можуть розуміти одне для одного, що тут нічого серйозного не буде, наприклад, або вони домовилися про дружбу і секс. Ну, і такі різні формати існують. Але, тим не менше, якщо ми повернемося до нашої тієї жіночки, яка там сидить і думає, що там з її чоловіком, і потім вона дізнається про зраду, то їй буде боляче насправді, навіть якщо він повернеться знову до неї. Ми від цього болю, від зради нікуди втікти не можемо. Тому не можна говорити про те, що один варіант зради чи інший варіант зради буде якийсь легше. Розумієте? Обидва варіанти зради – це неприємно, це боляче і це деструктивно впливає на нашу душу. Емоційна зрада. Яка буває емоційна зрада? Давайте ви мені також будете допомагати в цьому, якщо я чогось не скажу, ви можете дописати це в коментарях. Можливо, ви знаєте ще якісь варіанти емоційної зради. Емоційна зрада, наприклад, через переписку. Так, може бути так, що партнерові не вистачає якоїсь близькості в стосунках. Партнер інший не хоче розмовляти з іншим партнером. Партнер, припустимо, він перестав давним-давно бути якимось цікавим, розвиватися. І партнерам наче ні про що говорити. Тобто всі теми, про які вони говорили раніше, вони вичерпані, нових тем немає, в розвиток обидва партнери не йдуть однаково, тому один із партнерів також через незакриття своєї потреби бути почутим, бути прийнятим зі своїми якимись думками, може йти і задовольняти цю потребу на стороні. Ви знаєте, дійсно, якщо людина в стосунках не задовольняє якусь потребу, то вона може подивитися туди, де можна задовольнити цю потребу, і піти і зробити це. Також може бути потреба у флірті. Це таке легке, ненав'язливе спілкування, яке вам дає підтвердження про те, що ви ще маєте порох в пороховницях, а ягоди в ягодицях. Я ще сексуально спроможна або спроможний. На мене звертають увагу, мене хочуть. Для людини дуже важливо розуміти, що вона бажана. Так як і дитина, яка приходить в світ, хоче відчувати себе бажаною, так і людина доросла вже також хоче відчувати себе бажаною, а для дорослої людини це, а вже ж в сфері сексу відбувається. Як можна відчути себе бажаним? Через компліменти, через погляди, через дотики, через просто споглядання, знаєте, таке. Через те, щоби слухати, через те, щоби говорити. Через всі ці способи ми можемо нашому партнерові показати, що він для нас бажаний. І також ми можемо відчути свою бажаність через ці способи. Що ще входить у нас в поняття емоційної зради? Це може бути не тільки переписка, про яку ми говорили, це може бути також якась така, знаєте, платонічна дружба, платонічна любов. В мене може не бути сексуальних стосунків з людиною, але, як я казала раніше, я там задовільняю якісь свої інші потреби. Наприклад, це можуть бути потреби в інтелектуальній розмові. Так, зі своїм чоловіком я не можу інтелектуально порозмовляти, якось глибоко кудись копнути, щось, якусь тему розвити. А от з цим моїм другом я це можу зробити. І мені комфортно це зробити разом з ним. Емоційна зрада, вона чому називається зрадою? Тобто, якщо чоловік не проти такого спілкування інтелектуального, то окей. Але якщо він проти і ви робите це в нього за спиною, це вже називається зрада. Тобто зрада – це те, де ми свого партнера предаємо по-русски. Да? Так буде, предаємо. Ну, зраджуємо. Українською воно так і звучить зраджуємо. Але от мені подобається російський термін предательство, тому що в ньому є саме така штука, коли ти робиш щось таке, що точно не сподобається твоєму партнерові.
Тобто ти знаєш заздалегідь, що це дуже сильно образить партнера, що це завдасть болю твоєму партнерові, але ти це робиш, тому що обираєш себе. Окей, не питання, що ти обираєш себе, але питання там, де ти знаєш, що це завдасть болю партнерові, і ти так робиш. Тобто, як на мене, це моя особиста суб'єктивна думка, краще вже обговорити з партнером, винести в відкритий діалог свою потребу незакриту і далі спробувати вирішити разом. Якщо ви не можете це зробити разом, підіть до сімейного психолога і обсудіть там це. Якщо це і так неможливо буде, то тоді спробуйте домовитися, що там у тебе буде друг, з яким ти будеш там обговорювати якісь там питання. Але момент довіри тут може дуже сильно похитнутися. Тому будьте уважні і пильні. Якщо вам дійсно важливий ваш чоловік, то спробуйте йти разом з ним в те, щоб ваші стосунки ставали інакшими, щоб вони приймали інакші форми, щоб вони розширювалися якимось чином і туди входили нові компоненти. Але запам'ятайте один момент, про що двоє домовилися, те між ними і окей. Немає якихось там суперправил таких в світі, які я вам зараз скажу, заповіді Господні. Ні, немає таких правил. Ви самостійно берете на себе відповідальність за свої стосунки і вирішуєте, як саме ви хочете вибудовувати саме ваші стосунки, як ви хочете комунікувати одне з одним, що ви хочете робити, яким чином, які потреби у вас є. Але розумієте, щоб дійти до такого діалогу, треба дуже добре себе розуміти. Якщо ви себе не розумієте, то вам нічого буде в контакт зі своїм партнером винести. Тому я би хотіла вас призвати до того, щоб ви більше себе дізнавалися. А де оці мої кордони? А де те, що соціумом навішано на мене, якісь обмежуючі переконання щодо стосунків, щодо сексу, щодо зради, а де мої саме? І це буде найвірніший шлях саме для вас, розумієте? Ще один такий цікавий формат зради, який дуже сильно набрав обертів, це інтернет-секс. Це так звані переписки, в яких люди обмінюються фотографіями або відео. В цих переписках вони використовують різні слова для того, щоб Показати людині, описати, як хоче зараз з нею зайнятися сексом. І фактично, коли вони описують цей процес, то вмикається наша фантазія, і ми починаємо фантазувати. Обидва партнери, які знаходяться в різних кутках, але в одному просторі інтернету, вони фантазують на тему того, як з ними зараз відбувається кохання. Чи є це зрадою? Якщо такий інтернет-секс відбувається між людьми, які не знаходяться в стосунках, а вже ж це окей. Робіть, що хочете. Але якщо ви знаходитеся в стосунках і десь на стороні ви знову ж таки переписуєтеся і у вас є інтернет-секс з кимось, то знову-таки тут запитання, а яка ваша потреба не задовільняється в цих стосунках? Є така штука, що чоловіки, в них може виникнути комплекс, ну, здебільшого у чоловіків це є, може виникнути комплекс Мадонни і блудниці. Що це за комплекс? Це коли він в стосунках знаходиться з жінкою, яку він вважає Мадонною, така материнська фігура, така свята фігура, і йому для його реалізації і сексуальних його фантазій необхідна інша жінка, яка може стати оцією блудницею, з якою він буде там сексуально розважатися так, як він хоче. Тобто зі своєю дружиною він може собі це не дозволити, а із тією іншою жінкою він може дозволяти в сексі все, що завгодно, але він буде вважати її нічтожеством. Тому що, ну, фактично він буде її принижати. Цю він буде возвеличувати, а цю буде принижати. Хоча ця буде задовільняти дуже багато сексуальних потреб, а от на цю він буде дивитися як на якусь святість, яку треба берегти. А тут буде існувати у чоловіка, по-перше, конфлікт, по-друге, розщеплення. І, по-третє, ну, а вже ж йому треба буде утримувати багато напруги, тому що вічно брехати – це дуже складно. Так буває, що якщо у людини сильне розщеплення, то для неї одні і інші стосунки – це як два різних паралельних життя. І вони живуть це життя безконфліктно. Тобто тут з нею він такий справжній, а тут з нею він такий справжній. Тут одна субособистість його проявляється, а тут інша. Але це притаманно тим чоловікам, які знаходяться у нас в пограничному спектрі або в психотичному спектрі розвитку особистості. А вже ж, це все можна вилікувати, для того вам треба звернутися до спеціалістів. Ви знаєте, на цю тему можна ще поговорити, дуже багато є різних моментів, які можна ще підсвітити.
Але я готую для вас дуже цікавого гостя, з якою ми просто поговоримо про цей аспект і про зради обов'язково затронемо. Ще ми також поговоримо про те, як жінці вивести в баланс свою жіночу таку енергію, а також дослухатися до своєї душі і до свого тіла. Як це робити, при яких умовах це можливо і до чого це може призвести. Це буде дуже цікавий діалог, до речі, тому підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І також, якщо вам буде цікаво, можете написати коментар. Це також дуже класно вплине на розвиток мого каналу на YouTube. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися до кінця. Якщо у вас є цікаві теми, які б ви хотіли обсудити в наступних наших випусках, ви також можете писати це мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво це почитати. Отже, з вами була я, ваш психолог, сексолог і цвяхотерапевт Natalia Kondrakhina. Не переключайтеся, будьте на зв'язочку і на все добре. Па-па!